І так, ми записали з тобою дано. Перше трикутник, да? Просто трикутник. Потім цей трикутник показали, що він рівнобедрений.
У старшокласників Полтавського обласного мистецького ліцею урок геометрії.
Тепер тільки залишилося написати, що знайти. Написано сторони.
Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника.
Як їх звуть?
Цей мистецький ліцей планують реорганізувати. Серед причин – зменшення кількості учнів, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Алевтина Ключинська.
В закладі дуже мало дітей. На сьогоднішній день у нас 75 дітей, і з них 22 випускники. До того часу, як ми були реорганізовані в мистецький ліцей, ми були загальноосвітня школа-інтернат. У 2020 році ми були реорганізовані в мистецький ліцей імені Софії Русової Полтавської обласної ради. В попередні роки було 400 у нас. І 400, і 220 останнім часом було, потім 120.
Це створювало проблеми із фінансуванням заробітної плати, тому що за нормативно-правовими актами не нараховувалася освітня субвенція через низьку наповнюваність класів. Друга причина – це те, що був створений рішенням обласної ради Полтавський військовий ліцей імені Віталія Грицаєнка. Спочатку вони там орендували невелику частку, а зараз вони розширюються.
У закладі діти здобувають повну загальну середню освіту та відвідують заняття мистецького напряму. Зі слів Євгена Кончаковського, після реорганізації педагогів та учнів мають перевести до інших закладів освіти та мистецтва. Восьмикласник Владислав Новохатько ще не вирішив, до якої школи буде переходити.
Я з села Минівка, з Терешківської громади. Навчався тут з самого садочку. Щоб навчатися в ліцеї, я встаю в 5:20 ранку, щоб вспіти на потяг і приїхати до Полтави та вспіти вчасно до уроків. Найкраще навчання. Мені другі школи не подобаються, я обожнюю цю школу, найкращі вчителі тільки тут.
Щодо подальшої долі педагогічних працівників, то вони перейдуть за основним місцем роботи до військового ліцею. Що стосується учнів, то вони будуть переведені за тим класом, в якому навчаються, в обласні заклади або заклади міста Полтави. І мистецький напрям, який функціонував у вигляді гурткової роботи, він буде повністю перенесений до обласного центру естетичного виховання учнівської молоді.
Ірина Зима пропрацювала у мистецькому ліцеї 32 роки. До військового, каже, переходити не буде.
Мені ці стіни рідні, стільки сил, душі вложено в дітей. Нас приєднують до ЦИВУМу, а там мають тільки кружки бути, там же нема навчання. Ми б з задоволенням з нашими дітьми далі працювали. Ми до них дуже привикли, любимо їх, звичайно. Але ж там нема школи, там тільки кружки. Я думаю, що я вже піду на пенсію. <laughs> Особисто я. А я думаю, що інші вчителі, мабуть, і шукали якусь уже роботу. Тому що нас же попередили про це.
Зі слів директорки закладу, працюватиме мистецький ліцей до кінця навчального року. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.